Ми отримали пропозиції від архієпіскопа Діонісія Шепетівського і Слов'янського щодо проведення футбольного матчу між засудженими священниками Шепетівського району, а також особового складу. Звичайно, ми дуже хвилювалися і радилися, в тому числі я. Десь якийсь сумнів був, як це має бути, засуджені будуть грати з священниками. Але коли ми вивчили оперативно цю ситуацію і побачили, що це добрі наміри, і ми дали таку згоду, і рахуємо, що в першу чергу це дасть поштовх до виховання, до повернення до релігії.
Шепетівська виправна колонія. Сьогодні тут футбол. І не по телебаченню. На майданчику найспортивніші засуджені. У жовтій формі господарі поля, у синій священнослужителі, а вболівальники або працівники колонії, або ув'язнені. І в кожного своя думка, хто здобуде перемогу.
За футбол. За засуджених.
Болеем за администрацию, потому что у нас хорошее содержание. Нас кормят хорошо.
Виявляється, виправна колонія номер 98 повниться талантами. Тут деякі засуджені футболісти, деякі шахматисти. Та це ще далеко не увесь перелік, що вміють робити в'язні.
Я чому не граю? Тому що я не футболіст, я шахматист.
Адреналін зашкалює не лише у спортсменів. Вболівальники тут теж щедрі на емоції. Зберігають спокій лише святі отці. Футболісти в рясах називають цей захід місіонерським, яким пропагандують здоровий спосіб життя.
Справа в тому, що культурний прекрасний такий от активний відпочинок, він спонукає, можна сказати, таку от місіонерську лінію проводить раді того, щоб інші люди зрозуміли, що ми не замкнуті в собі, ми не є якимись там аскетами, а ми активно стараємося пропагувати те, щоб здоровий образ життя він був присутній скрізь.
Після важкої, але справедливої гри переможців нагородили грамотами та медалями, інших – подарунками.